Ранкове сонце лагідно світило крізь фіранки, коли Анна прокинулася і подивилася на своїх двох синів, що ще спали. Старшому, Максиму, було 10, а молодшому, Данилкові, тільки 6. Їхні обличчя були спокійними, невинними, такими, які кожна мати могла б дивитися безкінечно. Анна посміхнулася, провела рукою по волоссю старшого і тихо піднялася, щоб не розбудити дітей. У квартирі стояв запах свіжозвареної кави, який вона приготувала ще пізно увечері, щоб вранці не витрачати час. Вона мала зайти в магазин за продуктами, бо вдому майже нічого не лишилося. Хлопці обожнювали її млинці, але молока не було, і вона вирішила швиденько збігати до супермаркету, що через дві вулиці. Вона розбудила синів, щоб ті поснідали кашею, залишила мультик на телевізорі, поцілувала обох у щоки і сказала: «Мамо, не буде хвилин 20, ви поводьтеся добре, не чіпайте плиту і не відчиняйте нікому двері, домовилися?» Максим серйозно кивнув, як дорослий чоловік, а Данилко просто посміхнувся, бо вірив, що мама завжди поруч і все буде гаразд. Анна одягла пальто, взяла сумку і вийшла, навіть не здогадуючись, що через півгодини її світ перевернеться назавжди. Дорога до магазину була знайома, навіть трохи нудна, ті ж самі дерева, ті ж бабусі на лавках, той самий автобус, який завжди запізнювався. Вона йшла і думала, що після повернення зробить дітям сюрприз, купить морозиво. У магазині було людно, каси дзвеніли, візки скрипіли, хтось сперечався з касиром, хтось рахував копійки. Анна швидко набрала все потрібне – молоко, яйця, хліб, макарони, трохи овочів. Коли стояла в черзі, телефон задзвонив. Це була сусідка знизу, пані Оксана. Голос у неї був схвильований, з переляком. «Анно, твій будинок горить, я бачу дим із вікна, то твоя квартира, здається, з неї йде полум'я». У Анни серце зупинилося. Вона кинула кошик, навіть не подумавши про покупки, і побігла, як ніколи в житті не бігала. Люди кричали їй услід, але вона не чула. В голові було лише одне – діти. Дим уже було видно здалеку, чорні клуби піднімалися над дахами, а полум'я виривалося з вікон її кухні. Її серце калатало, ноги підкошувалися, але вона бігла. Бігла через дорогу, не звертаючи уваги на машини, крізь натовп людей, які стояли, знімаючи на телефони. Поліція і пожежники тільки під'їжджали, але будинок уже був у вогні. Хтось намагався стримати її, кричав, щоб не йшла туди, але Анна не чула. Вона кинулася в під'їзд, наповнений димом, поки пожежники тільки розгортали шланги.
Дим різав очі, легені пекло, але вона пробилася до своєї квартири. Двері були напіввідчинені, а зсередини лунали крики, тоненький голос Данилка, що кликав маму. «Мамо, мамо, нам страшно!» І цей звук був як ніж у серце. Анна рвонула вперед, але дим закрутився так густо, що нічого не було видно. Вона поповзала навпомацки, прикриваючи рот рукавом. «Максим, Данилку, де ви?» – кричала вона, хриплячи від диму. Маленький голос відповів десь зовсім близько. «Тут, мамо, у кімнаті». Вона намацала двері, але ручка була розпечена. Анна відсмикнула руку, але все одно схопила ручку рушником, що лежав поруч, і рванула двері. Усередині було полум'я, а біля стіни сиділи діти, притискаючись один до одного. Вона кинулася до них, схопила Данилка на руки, потім потягла за собою Максима, але дим став настільки густим, що майже не було повітря. Вона знала, що має всього кілька хвилин. Вона бігла з дітьми до виходу, але на сходах почувся глухий тріск, стеля над ними обвалилася, загородивши шлях. Анна застигла на мить, розуміючи, що вони в пастці. Максим почав кашляти, Данилко плакав, Анна намагалася знайти інший вихід, але дим був усюди. Вона схопила дітей і побігла назад у кімнату, думаючи вибити вікно, але воно було гратчасте, старі металеві решітки, які колись поставив чоловік для безпеки. Іронія боляче вдарила в голову. Безпека обернулася смертельною пасткою. У цей момент Анна розуміла, що може не вибратися. Але здаватися вона не могла, не тепер, не при дітях. Вона почала кричати у відкрите вікно, яке трохи залишалося незакритим, крізь полум'я і дим: «Допоможіть, тут діти!» Її голос лунав хрипло, слабко, але на вулиці його хтось почув. Молодий хлопець, років 15, який проходив повз і вже бачив пожежу здалеку, зупинився. Його звали Влад. Він почув цей крик і навіть не подумав, побіг. Люди намагалися його зупинити, але він вирвався і рванув до під'їзду. Його серце билося так сильно, що він не чув ні сирен, ні криків, тільки голос жінки, який кликав на допомогу. Влад вибіг на подвір'я, де вже стояла юрба людей, але ніхто не наважувався підійти близько. Пожежники розгортали рукави, команда готувалася до підйому, але все це здавалось надто повільним. Влад дивився на полум'я, яке виривалося з другого поверху, і чув цей крик, крик, у якому було стільки болю, що він не міг стояти осторонь.
Він кинув свій рюкзак на землю, затулив рот рукавом і побіг у під'їзд. Дим тразу ударив у легені, він задихнувся, але продовжив рух. Сходи були гарячими, штукатурка сипалася з даху, але Влад
Влад схопив рушник, який лежав біля умивальника, намочив його водою з крана, яка ще текла, і накрив обличчя Данилка. Потім зробив те саме для старшого хлопчика. «Дихайте через тканину, чуєте? Не зупиняйтесь!» – крикнув він, сам ледве говорив. Вогонь підступав, дим ставав нестерпним. Анна спробувала підвестися, але її ноги підкосилися. Влад схопив її під руку. «Ми виберемось!» – закричав він, але очі її вже злипалися від чадного газу. Він розумів, що часу обмаль. Він поклав молодшого хлопчика біля вікна, потім підсунув старшого, але гратка не піддавалася. Влад зібрав усі сили й ударив ногою раз, другий. Метал загув, але не зрушив. Він тоді взяв металеву трубу, що відламалася від сушарки, і вдарив ще раз. І ще. Іржа тріснула, одна сторона грат вигнулася. Влад просунув руку, потім ногу. З усіх сил штовхнув, нарешті, пролом. Він швидко підняв Данилка і проштовхнув його назовні. Хлопчик проліз крізь отвір і звалився на траву. Влад гукнув людей унизу, але ті кричали, що не можуть піднятися. Він повернувся до Максима. Той стояв, притискаючись до матері, переляканий, але живий. Влад схопив його і теж проштовхнув крізь вікно. Коли Максим вибрався, Влад почув крик Анни. «Діти, мої хлопчики!» І в її голосі було все – біль, полегшення, страх. Вона спробувала сама пролізти, але сукня зачепилася, полум'я вже лизало стіну. Влад повернувся, схопив її за руку, смикнув, але щось застрягло. Її волосся зайнялося. Влад, не думаючи, кинув на неї рушник і різко потягнув ще раз. Вона пройшла половину, але застрягла. Дим затягнув обох, повітря стало отруйним. Влад відчував, як світ починає плисти перед очима. У нього залишалася лише одна думка – не відпускати. Знизу пожежники нарешті підняли драбину, кричали щось, але він не чув. Він схопив Анну обома руками, зібрав усю силу, яку мав, і виштовхнув її назовні. Вона впала на траву поруч із дітьми, кашляючи, очі її були напівзаплющені. Влад намагався пролізти сам, але в цей момент стеля за ним з гуркотом обвалилася. Полум'я охопило кімнату. Люди закричали, пожежники кинулися до вікна, дим згустився настільки, що вже нічого не було видно. «Хлопець залишився там!» – кричала якась жінка. Пожежники намагалися пробитися крізь вогонь, розливали воду, але жар був нестерпним. Через кілька хвилин один із них у захисному спорядженні заліз усередину через розбите вікно.
Минуло кілька довгих секунд, і з диму показалася його рука. Він витягнув Влада, непритомного, обпалене волосся, обличчя в кіптяні, але він дихав. Люди заплескали, хтось заплакав, хтось зняв куртку, щоб накрити його. Анна, лежачи на землі, побачила це крізь сльози, і з її губ зірвалося тільки одне слово «Сину». Хоч це був чужий хлопець, вона відчула, ніби він став її рідним. Сирени ще лунали, коли все нарешті стихло. Полум'я згасало, дим повільно піднімався в небо, залишаючи після себе запах гару і спалених речей. Люди стояли навколо, деякі плакали, інші мовчки дивилися, не вірячи, що все це відбулося. Анна сиділа на землі, притискаючи до себе дітей. Її руки тремтіли, губи посиніли, але вона не відводила погляду від того місця, де пожежники поклали непритомного Влада. Він лежав накритий ковдрою, обличчя було закіптяжене, губи обпалені, але він дихав. Поруч стояв лікар швидкої, що перевіряв його пульс. «Живий, але стан важкий, треба негайно в лікарню», – сказав він, і разом з медиками поклали хлопця на ноші. Анна піднялася, але ноги не слухалися, серце стискалося від болю і вдячності одночасно. Вона дивилася, як швидка зникає за поворотом, і стискала руки своїх синів. Максим мовчав, очі його були великі, налякані, а Данилко притискався до мами і тихо питав: «Мамо, він помре?» Анна не змогла відповісти, просто пригорнула його сильніше. Її дім згорів, усе, що було, перетворилося на чорний попіл, але вона не відчувала втрати. Головне, що діти живі, що є шанс подякувати тому, хто врятував їх. Коли пожежу згасили, вона разом із сусідкою пішла в лікарню. Там пахло антисептиками і ліками. По коридорах ходили лікарі з папками, хтось плакав, хтось сидів мовчки. Їй показали палату, де лежав Влад. Його обличчя було перев'язане, на руках опіки, на шиї бинти. Він спав, апарат поруч тихо пищав, фіксуючи пульс. Анна стала біля ліжка, не стримуючи сліз. «Дітинько, ти навіть мене не знаєш, а кинувся в вогонь», – прошепотіла вона. Їй здалося, що пальці хлопчика ледве поворушилися. Вона взяла його руку, і це було наче знак, він відчував. У дверях з'явилася медсестра. Він у стабільному стані, але потрібен час, має опіки, отруєння чадом, та він сильний. Якщо пережив перші години, виживе.
Анна кивнула, витерла сльози, і тоді в палату забіг Данилко, який не витримував чекати в коридорі. Він підійшов до ліжка і тихо сказав: «Дякую тобі». Потім поклав свою маленьку долоню на руку Влада. Максим стояв поруч, намагаючись виглядати дорослим, але в його очах блищали сльози. Вони сиділи так довго, мовчки, доки сонце не сховалося за вікном. Згодом прийшла лікарка, сказала, що хлопець може прокинутися будь-якої миті. І дійсно, пізно ввечері Влад поворухнув головою. Його повіки піднялися, очі були червоні, але живі. Перше, що він побачив, це обличчя Анни, повне тепла і вдячності. «Ти жива?» – спитав він хрипло. Анна кивнула, не стримуючи сліз. «Ми всі живі завдяки тобі, сину». Влад ледь посміхнувся, потім перевів погляд на дітей, які стояли поруч. «Ви не злякалися?» – запитав він, і Данилко кивнув. «Злякались, але ти прийшов». Хлопчик закрив очі, і по його щоці скотилася сльоза не від болю, а від полегшення. Наступного ранку вся лікарня вже знала його історію. Лікарі, медсестри, пацієнти – всі говорили про юного героя, який врятував жінку і двох дітей із пожежі.
До лікарні прийшли журналісти, місцева влада, навіть пожежники, які того дня працювали. Влад, ще слабкий, лежав у ліжку і не розумів, чому всі на нього дивляться з таким захопленням. Йому просто здавалося, що зробив те, що мав зробити. Коли Анна знову прийшла до нього, вона принесла домашні млинці, які напекла у сусідки, бо свого дому в неї вже не було. Вона поставила тарілку на тумбочку і сказала: «Ти тепер для нас як рідний. Якщо колись знадобиться допомога, у тебе тепер є сім'я». Влад посміхнувся, і в очах його з'явилося те світло, що буває лише після великого випробування. У дверях стояли її хлопці, тримаючись за руки, вони принесли малюнок, намалювали себе, маму і Влада поруч, під синім небом і з великим сонцем. Внизу написали «Наш герой». Минуло кілька місяців. Осінь змінила спеку літа, і місто вже дихало прохолодою. Дерева вкривалися жовтими листками, вітер приносив запах вогкості й диму. Але той дим був уже не страшний, а спокійний, домашній, з димоходів, де горів звичайний вогонь, не той, що забирає життя. У цей день Анна йшла знайомою дорогою до лікарні, але вже не як налякана мати, а як людина, що несе вдячність. Поруч бігли її сини, здорові, веселі, сміялися, носили в руках коробку з тортом і малюнок, новий, який вони зробили разом.
У лікарні вже не пахло болем, Влад лежав у палаті, але без бинтів, без апаратів. Його руки ще вкриті рожевими слідами від опіків, але очі живі, теплі. Він відновився швидше, ніж очікували лікарі, бо мав щось сильніше за ліки – вдячність і віру. Коли Анна зайшла, він підвівся, усміхнувся і сказав: «Ви знову з тортом? Ви мене знову балуєте?» Вона посміхнулася у відповідь, сіла поруч і тихо сказала: «Ми прийшли просто побачити, як наш герой живе». Хлопці підбігли, Данилко обійняв його, Максим подав торт. Влад засміявся, і в кімнаті стало тепло, ніби сонце зайшло прямо у вікно. Вони сиділи, розмовляли про все – про школу, про майбутнє, про життя. Влад розповів, що після лікарні хоче вступити до рятувальної академії, щоб стати пожежником. «Після того, що сталося, я зрозумів, що це моє», – сказав він. І Анна відчула, як серце її стислося від гордості. Вона бачила в ньому не просто хлопця, а людину, яка змінила її долю. Вона пригадала той день – запах диму, розпечене повітря, крики, і подумала, що якби не він, усе було б інакше. Потім прийшов лікар, посміхнувся і сказав, що Влад може йти додому, хоча й мусить берегти себе. Анна відразу запропонувала: «Якщо не маєш куди, у нас тепер вільна кімната в новій квартирі. Ми переїхали в інший дім, але він ще не дім без тебе». Влад спочатку хотів відмовитись, але в очах хлопців побачив те саме світло, що й того дня, коли витягував їх із вогню. Він погодився. Так вони стали родиною, не за кров'ю, а за душею. У новій квартирі все було інакше. Чисті стіни, запах свіжої фарби, багато світла. На полиці стояла фотографія: Анна, Влад і двоє хлопців усміхаються на фоні пожежної частини, куди вони прийшли подякувати рятувальникам. Максим часто питав Влада про те, як він не злякався тоді, і той відповідав просто: «Я злякався, але страх не повинен зупиняти, коли хтось потребує допомоги». Ці слова врізалися в пам'ять хлопців. Данилко навіть сказав, що коли виросте, теж буде рятувальником, як Влад, бо герої не бояться вогню. Анна дивилася на них і розуміла, що попри біль, попри втрати, життя продовжується. Увечері вони всі разом сиділи на балконі, дивилися, як сонце сідає за будинки. Анна тримала чашку чаю, Влад поруч лагодив стару іграшкову машинку Данилка, Максим читав уголос книгу. Це було спокійне щастя, не гучне, не показне, але справжнє.